Вітаю вас, шановні слухачі! Ми продовжуємо досліджувати тему совісті. І сьогодні ми поговоримо і спробуємо дослідити глибше, що таке добра, сильна совість. Але перш ніж ми почнемо досліджувати, я хочу вам подякувати, що ви на цьому каналі, підтримайте вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. А ми розпочинаємо. У Новому Заповіті вислів «добра совість» з'являється кілька разів. перше Тимофія один п'ять, перше Тимофія один дев'ятнадцять, перше Петра три шістнадцять, Євреям тринадцять вісімнадцять. Цей термін означає чиста, внутрішньо цілісна совість. Совість, що правильно орієнтується на Божу волю. Совість, яка не звинувачує там, де Бог не звинувачує, і водночас чітко реагує на зло. Добра совість – це совість, сформована і очищена Божою істиною, а не культурою, страхом, травмами чи релігійними традиціями. У психології добра совість відповідає поняттям здорова моральна саморегуляція, адекватні внутрішні межі, здатність до відповідальності без самознищення. Це внутрішній механізм, який не паралізує виною, не руйнує самооцінку, веде до реальних змін, працює як внутрішня компасна стрілка. Біблійні характеристики доброї совісті. Добра совість – це совість, очищена Христом. В Божому Слові написано: «Кров Христова очистить совість вашу від мертвих учинків». Дивися Євреям дев'ять чотирнадцять. Павло говорить не про тиск чи страх, а про внутрішню свободу, що дозволяє служити Богові без тягаря провини. Добра совість – це джерело впевненості. Написано: «Маємо добру совість, бо хочемо поводитися чесно». Дивися Євреям тринадцять вісімнадцять. Вона дає внутрішнє відчуття цілісності. Я живу у світлі, мені немає що приховувати. Добра совість сприяє правильним рішенням. В Божому Слові написано: щоб мати віру та добру совість. перше Тимофія один дев'ятнадцять. Віра і совість працюють разом. Коли совість чиста, рішення ясніші.
Добра совість веде до правильної поведінки в стражданнях. Написано в Божому Слові: «Майте добру совість, щоб ті, хто вас обмовляють, були посоромлені». Дивися перше Петра три шістнадцять. Це означає правильні вчинки, правильні мотиви, чисте серце навіть у ворожому світі. Добра совість не залежить від обставин. Психологічні риси доброї совісті. Вона не руйнує людину. Добра совість не дає токсичної вини. Вона не говорить «я нікчема», «Бог мене ненавидить», «я нічого не вартий». Вона говорить «ось у чому я був неправий, і я можу виправитися». Добра совість реалістична. Вона не створює надмірних вимог чи перфекціонізму. Вона не очікує від людини бути безгрішною, а чітко вказує на реальні моменти для росту. Вона співпрацює з розумом. Психологічно здорова совість працює не через страх, а через усвідомлення, цінності, логіку, внутрішню зрілість. Добра совість дає відчуття миру після правильних рішень. Тобто не просто я вибачився, а я вільний. Як працює добра совість? Це внутрішнє відчуття, щось не так або щось потребує уваги. Друге. Осмислення. Людина оцінює ситуацію. Чому моя совість реагує? Це справжнє зло чи просто моя слабкість, страх, традиція? Третє. Дія. Добра совість завжди направляє до виправлення, відновлення, покори Богові, зміни поведінки. Четверте. Мир. Коли рішення прийнято, приходить спокій, полегшення, оновлена енергія. Плоди доброї совісті. Перше. Внутрішній мир. Людина живе без подвійності. Друге. Ясність у рішеннях. Добра совість підсилює мудрість. Третє. Зрілі стосунки. Вона дозволяє бути чесним, без маніпуляцій і страху. Четверте. Справжня духовність. Не релігійний перфекціонізм, а життя у світлі.
П'яте. Стійкість у випробуваннях. Тобто внутрішній компас не зникає під тиском. Отже, підсумок. Добра совість – це внутрішній голос, сформований Божим Словом і очищений Христом, який веде людину до правди, свободи, покаяння і миру. Вона не ламає, не знищує, не мучить і не вводить у страх. Вона коригує, вирівнює, укріпляє, направляє. Добра совість – це благословення, а не тягар. Дякую за увагу. Будь ласка, підтримайте цей канал вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. До наступних зустрічей!